В даному навчальному курсі я викладаю зелені технології, а саме використання сонячної енергетики та вітрової енергетики. На сьогодні це є основні джерела відновлювальної енергетики. І от у нас, коли така зараз складна ситуація в енергосистемі, тільки завдяки сонцю і вітру в наших домівках є електрика. Тому хочеться навчити студентів цим технологіям для того, щоб вони могли їх впроваджувати.
Мета вивчення даного блоку пом'якшення наслідків змін клімату полягає в тому, щоб надати студентам комплексні знання про глобальні екологічні зміни. Важливо розвинути критичне мислення і аналітичні навички для того, щоб студенти усвідомлювали глобальність екологічних проблем. Але також не менш важливо, щоб студенти не тільки розуміли масштаби проблеми, але й були готові до активних дій в своїй майбутній професійній діяльності. Для цього ми розглядаємо кілька важливих тем, першою з якої є реакція кліматичної системи на природні та антропогенні чинники, де студенти дізнаються, як викиди парникових газів або ж глобальний вплив космічних змін впливають на формування кліматичних явищ довкола Землі. Другою важливою темою є кількісне оцінювання наслідків змін клімату, де за допомогою різних методів і моделей студенти навчаються оцінювати фактичні зміни, що відбуваються під впливом кліматичних змін у екосистемах, сільському господарстві, водних ресурсах, здоров'ї людини. Третьою ключовою темою є вивчення викидів, проблеми викидів парникових газів і, відповідно, джерел їх зменшення, як от, наприклад, запровадження альтернативних джерел енергії або ж інноваційних методів очищення промислових викидів. Четвертою темою є опанування стратегій сталого землекористування, яке фокусуються саме на таких підходах, як збереження лісів, відновлення деградованих земель або ж е, сталі стратегії у агрономії, що сприяють пом'якшенню змін клімату. І п'ята дуже важлива тема – це та, де студенти знайомляться з різними міжнародними ініціативами, угодами, рамками в сфері пом'якшення змін клімату, зокрема з Паризькою угодою та національними планами дій в сфері змін клімату.